Те, що от це лише якісь там грантоїди, неефективні організації, які нічого не роблять, претендують на гранти. Друзі, я хочу ще раз сказати, не знаю я, де ті гранти, де не треба працювати. Зараз по всім грантовим конкурсам є чіткі договори. Ваша грантова заявка – це додаток до грантової угоди, і ви зобов'язані все виконати. Якщо ви не зробили те, що треба, то реально гроші заберуть, їх повертати треба, судові справи будуть. Немає так, щоб гроші десь роздавали. Але дійсно, європейські організації і бізнес-компанії, соціальні підприємства, неприбуткові, прибуткові організації, місцеві органи влади активно беруть участь у всіх грантових програмах ЄС. Ми, як Україна, ще не до всіх програм маємо доступ, не до всіх конкурсів в рамках конкретних програм, але тим не менше це крутезні можливості. Але не думайте, що це хтось там десь гроші взяв, потринькав їх куди хотів. Ні, це як певні соціальні інвестиції. Грантодавець вам дає гроші як по тендеру на виконання конкретних речей, які ви прописали в грантовій заявці. І якщо ви їх не виконаєте, то грошей не побачите. Більше того, в багатьох конкурсах є післяплата або часткова післяплата. Фінальний транш ти отримуєш тільки коли повністю прозвітувався. І перевіряють, і іноді приїздять. Тобто це суворий контроль. Да, він мінімалістичний, він в демократичній формі, але це контроль. Тому